Вітаю всіх! Продовжимо тему, чому не хочуть воювати. У Польщі створено Український легіон з тих чоловіків, які виїхали за кордон, щоб ті навчились і повернулись воювати в Україну. У Польщі створено це, як там, Український легіон, чи як його там назвали. Тобто, ну, я не знаю, що це за бред, хто захоче, але деякі хочуть. Давайте, перспектива цього легіону, який буде з цього толк? Створення у Польщі оцього легіону українського, щоб чоловіки з України йшли воювати, захищати країну. Який буде з цього сенс, толк? Давайте подивимось. Десятка пентаклів. Ну, максимально нагрібсти людей. Це звісно. Для результату. Хоча б якогось. З десятки вже на дев'ятку йдемо. Ага. Максимально для захисту своїх територій. Це дім. Десятка кубків, це, знаєте, як дім. І двійка мечів. Все зайшло в тупік. Максимально треба люди, щоб захищати свій дім. Але нікому це нахрен не потрібно, хто туди виїхав. Кінцевий результат який у нас? Так, дійсно, це щось нове. На війну. На війну. П'ятірка мечів, це на війну людей. Ви що? І що у нас тут? Королева кубків. А розумієте, що ніхто не хоче. Одні кубки – це емоції, небажання, звісно, пертись на війну. П'ятірка мечів – це тут відкрита війна. Трійка кубків. Зрозумійте одну річ. Це все домовлено на рівні країн. Оце все кричали, що нікого не будуть повертати чи ще щось. Розумієте, що способи повертати будуть різні. Не забувайте, що зараз йде дипломатія і лазійки роблять різні. Ось вам варіант легіону цього. Один із варіантів. Можуть зробити умови для чоловіків, щоб вони потрапляли автоматично в цей легіон. Якщо він не працює там чи щось. Країни мають право змінювати умови проживання українців. Не забувайте про це. Ніхто не хоче на війну. Це, звісно, цей легіон загнався в тупік, бо бажаючих дуже мало. Дійсно, їх не буде. Хто ж захоче в війну та їхати? Але домовленості дуже серйозні там, на рівні країн. Тому треба розуміти, що чоловіки, які за кордоном, автоматично можуть бути в зоні ризику, бо Україна трусить це питання конкретно і починають йти на поступки.